Оптовий бізнес на бурштині з бурштиновим блогером або з бурштиновими майстрами з України. Що ви можете робити? Ви можете купувати у мене, наприклад, або у моїх колег ось такі пропозиції бурштинових намист різного типу. Наприклад, ось такого плана намиста. Вони в середньому, вага їхня до 20 грамів, можливо, трошечки більше. Зараз ми перевіримо. Будуть і в довжині приблизно 30 сантиметрів в діаметрі, 29-30 см в діаметрі. Будуть коштувати від 2 кг можна купити за 1000 доларів. В середньому тут таких от намистин в одному кілограмі 60-70 штук. Від 65 до 70 штук. Що робите? Купляєте отаке намисто оптом від 2 кг і продаєте їх в роздріб. Чим більше купуєте, тим краща ціна. Тобто, як заробити на бурштині? Елементарно. Купили більше, продали поштучно і отримали собі додатковий прибуток. Це ви можете робити онлайн, прямо вдома, прямо з дивана. Як це робити, я вам розказую в своїх особистих відеороликах. І більше інформації про бурштин в описі до цього відео. І як робити бізнес на бурштині.